Вітаю вас, друзі! Учора було перше вересня, День знань, і росіяни не були б росіянами, якби вони навіть цей день не перетворили на абсолютний цирк. Цирк із прапором Сербії, із рекламою алкоголю і з роздачею вдовам загиблих окупантів по п'ятдесят доларів. Але у Владіміра Путіна його так звана спецоперація йде зараз настільки за планом, що у Білгородській області Російської Федерації чомусь частина шкіл позакривалась, бо бойові дії.
В семнадцати школах будет организован подбос вглубь области на более безопасное расстояние. Небольшая часть школ будет работать в дистанте.
І ви зверніть увагу, вони там у себе на Росії школи закривають, тому що є загроза у зв'язку із бойовими діями, але на тимчасово окупованих територіях України вони навпаки показово школи відкривають, якось у Херсоні. Робиться це для того, щоби зросійщити українських дітей, але окупанти при цьому не показують усієї картини. А насправді діти у тимчасово окупованому Херсоні пішли до школи під дулами російських автоматів. І така ж ситуація і у окупованому Маріуполі.
Как вам первый день знаний после освобождения Мариуполя?
Спасибо за поздравления.
Більшість шкіл у тимчасово окупованому Маріуполі російські загарбники зруйнували, знищили. А оця одна, до якої вони привели дітей, показово, вона також має розбиті вікна. Зате там вчепили російську ганчірку і теж там усе відбувалося під дулами російських автоматів. Завдяки так званим російським освободітелям діти у Маріуполі тепер живуть ось отак.
Левый берег, там, где мы сейчас и находимся.
Ребята, вот соседний дом, сгоревшая квартира, полностью все.
Обов'язково, друзі, візьміть та зараз підпишіться на мій канал. Це дуже важливо для розвитку українського сегменту Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби це правдиве відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні я вам покажу, як російські нацисти промивають дітям як на самій Росії, так і на окупованих територіях України мізки і несуть їм пропаганду війни проти України.
В Калининград в День знаний президент проведет открытый урок «Разговор о важном» для победителей различных олимпиад и конкурсов.
Владімір Путін приїхав учора до Калінінграду, який насправді називається Кьонігсберг, і там справді спілкувався із дітьми на дуже важливі теми.
Это не просто, извините, резиновая попа.
Опа, опа.
Да.
Тобто цілий президент Російської Федерації приїхав до дітей у школу, щоби поговорити із ними про гумові попи. Хоча насправді, друзі, у цьому немає нічого незвичного. Усе цілком логічно та закономірно.
Маленькие, сладкие э, детишки.
Те традиционные ценности, которыми всегда была сильна Россия.
У Путіна було тільки дві важливі теми для обговорення із дітьми: це резинові попи, а ще війна, звісно ж, проти України.
Судя по всему, не знают, что у Украины не было никогда своей государственности до образования Советского Союза. Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Звісно ж, немає ніякої агресії Росії проти України. Це усе вигадка та неправда. А ще Путін одразу ж вигадав нову мету війни проти України. Насправді, Росія почала повномасштабну війну, щоби війну закінчити.
И наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, о которых вы упомянули, ополченцев Донбасса, эту войну прекратить.
І усе оце, що Путін ніс російським дітям, це насправді не просто якийсь потік дичини. Це цілеспрямована пропаганда серед школярів для того, аби потім їх вербувати пізніше до лав російської армії. Цим же учора займався і пропагандист Соловйов, який також зустрічався із російськими школярами.
Мы величайшая страна. Не потому, что мы живем лучше всех, нет.
России предложили заменить мясо насекомыми. Такую инициативу выдвинул Российский союз промышленников и предпринимателей.
Ежегодно городская администрация заключает контракт с подрядчиком на установку и обслуживание полоскалок.
Виявляється, на думку Соловйова, росіяни не тільки найкраще у світі живуть, а й ще й найдовше.
Не потому, что у нас самая высокая продолжительность жизни, нет.
Ага, особливо тоді, коли російські окупанти приїздять в Україну. Вони дуже довго живуть, інколи навіть декілька днів.
Не потому, что у нас самая высокая продолжительность жизни, нет. Мы величайшая страна, потому что у нас есть величайшее предназначение.
Предназначення Росії зараз – це, схоже, знищити якомога більше росіян.
Вас всех не должно быть. Вас всех не должно быть. Мы воюем на стороне добра.
І оскільки росіяни живуть найдовше, найкраще і воюють виключно за добро та за мир, вони повинні дуже по-доброму та мирно знищити усю Європу.
Берлин, Париж, Лондон, Брюссель готовы гореть от ударов наших ракет?
І як я вже сказав, друзі, усе це не випадковість. Зараз російським школярам масово промивають мізки, щоби потім їх вести на війну проти України, тому що росіянам зараз не вистачає людської сили. Ну, якщо російських солдатів взагалі можна називати людьми. І я бачу все частіше, як російські пропагандисти починають казати про те, що Росії вже, виявляється, потрібна мобілізація.
А чтобы победить, необходима совершенно другая мобилизация внутри страны.
Напевно, він має на увазі вже відкриту широку мобілізацію, тому що прихована мобілізація там вже триває. Росіяни вербують зараз різних злочинців просто у в'язницях, щоби ті йшли на війну вбивати українців. А ще днями росіяни намагалися вербувати собі нових солдатів у центрі для безхатченків. І це, друзі, абсолютно не жарт. Насправді росіянам потрібно більше гарматного м'яса, тому що росіяни повинні максимально у великих кількостях помирати. До цього російських школярів і готують.
Русский человек всегда готов умереть, когда Родина скажет «надо».
І я вважаю, друзі, що ми із вами маємо росіянам у цьому допомагати. Саме тому завдяки вам нещодавно я закупив сімдесят п'ять дронів для української армії. Вони вже поїхали на передову та допомагають винищувати окупантів. Але я відкрив новий збір на іще сотню коптерів. Обов'язково долучіться до цього важливого збору та поширте про нього інформацію. Усі необхідні реквізити і посилання на Монобанку я лишаю в описі до цього відео.
Подякувати від розвідувальної роти чотирнадцятої окремої механізованої бригади Сергію STERNENKO за наданий дрон. Буде служити вірно і буде виконувати свою роботу.
Із російськими дітьми усе зрозуміло. Російська влада намагається їх переконати у тому, що вони мають одразу по завершенню школи піти до російської армії і померти в Україні за інтереси Владіміра Путіна. Але російські загарбники намагаються також зросійщити і наших українських дітей. Вони намагаються зараз впливати на них, заходячи у українські школи, намагаючись викладати цим дітям за російською програмою, але у них є велика біда. Українські вчителі не хочуть співпрацювати із окупантами, тому вони привозять на окуповані території російських вчителів-пропагандистів.
Сейчас мы ждем, тридцать первого числа должны приехать к нам учителя из Российской Федерации. Часть Учителей, которые нам не хватает.
Інших українських дітей російські загарбники вивозять на територію Російської Федерації. Як от школярів із Маріуполя вивезли до Казані, але вони лишилися незламними. Та там у Казані намалювали український тризуб. Російські загарбники від двадцять четвертого лютого двадцять другого року по сьогоднішній день вбили щонайменше триста вісімдесят українських дітей. І ми ніколи їм не забудемо того пекла, яке вони принесли до нашої країни та до наших українських дітей.
Я хочу в школу только из-за того, что этот, на войне тут можно сдурить.
Ми обов'язково їм усім помстимося. Росіяни будуть відповідати за кожен злочин, який вони вчинили проти українців. Але щоби ця помста була якомога швидшою та ефективнішою, друзі, я вам традиційно вже вкотре нагадую: допомагайте українській армії, допомагайте Збройним силам України, тому що саме українське військо рано чи пізно приведе нас усіх до перемоги над цими російськими нацистами.